Плюси і мінуси позбавлення батьківських прав. Які плюси? Ну, по-перше, ви зможете позбавити батьківських прав людину, яка негативно впливає на вашу дитину, і зможете прописувати дитину де завгодно на ваш розсуд, зможете перетинати кордони будь-яких країн, зможете зробити усиновлення дитини, якщо вступите в новий шлюб, і у вас буде новий чоловік чи дружина. Ви уникнете ситуації, коли той із батьків, який позбавлений батьківських прав, в майбутньому захоче мати певні якісь вимоги до дитини і намагатися стягувати з неї аліменти на своє утримання. Ну і ще ряд таких немайнових плюсів, яких ви, скоріш за все, також набудете. Це те, що у вас буде комфортна ситуація у вихованні дитини. Тобто вам ніхто не буде наголошувати, що ви там щось робите неправильно. Тим паче людина, яка морально, можливо, так собі має невеликі показники. Тобто ви зможете в комфортному стані самостійно виховувати свою дитину так, як ви вважаєте за необхідне. І ніхто вам не буде вказувати, тим паче хибними якимись стратегіями, намагатись забити голову вашої рідної дитини. Що ж буде, якщо ви не будете цього робити? Ну, по-перше, є ризики, як я вам уже казав, що інший з батьків, який погано ставиться до дитини, який негативно на неї впливає, зможе це робити і в майбутньому. Можливо, зараз він не так сильно на цьому акцентує увагу, але в подальшому, як тільки дитина трішки підросте, можливо, щось зміниться, і у вас будуть нові значні витрати не тільки грошей, а і в емоційному плані. Тобто будуть судові тяганини, судові процедури. Більше того, коли вам необхідно буде перетнути кордон чи щось таке зробити негайне, у вас не буде для цього можливості. В тому числі, там, наприклад, взяти дозвіл на виготовлення закордонного паспорту, ну і так далі, і так далі. Які мінуси від того, що взагалі ви будете замовляти послугу з позбавлення батьківських прав? Тобто я вам розкажу і про це. Про це мало хто говорить, але які будуть негативні моменти від того, що ми будемо з вами співпрацювати? Ну, по-перше, це витрати. Тобто у вас буде певна кількість грошей витрачена на супровід цієї справи. Друге, у вас буде певна така от невпевненість, певний страх, але ви повинні розуміти, що страх – це невід'ємна складова будь-яких судових справ. Тому неважливо, з ким ви будете судитись, хто буде вам допомагати з юристів, у вас все одно цей страх буде присутній. Майте це на увазі. Так, звичайно, що в деяких моментах ви будете думати, що хтось надасть більше гарантій. Ну, про це я б окремо поговорив, насправді це не так. Деякі люди тільки придумали собі, що є якийсь надійний варіант. Одначе ви ж повинні розуміти, що наперед однозначно відповісти на питання, а як буде діяти конкретний суддя, ну, майже неможливо. І як буде протилежна сторона діяти? Чи вона задіє всі свої ресурси, всіх своїх родичів, це також складно спрогнозувати. Тому така ось ситуація невпевненості буде з вами в будь-якому випадку. Що б ще такого варто було б знати із негативного, що у вас буде? Ну, можливо, це зустріч з органами опіки і піклування, які прийдуть до вас додому і подивляться умови проживання дитини. Можливо, в якийсь момент активізується протилежна сторона. Вона буде до вас телефонувати, писати, можливо, її адвокати будуть це робити. Можливо, якісь незручні запитання будуть задавати в органах опіки та піклування, коли буде засідання, щоб надати висновок про доцільність чи недоцільність позбавлення батьківських прав. Звичайно, що ми намагаємось це зробити в такому лояльному форматі, щоб поменше ви зустрічалися з людьми, яких не знаєте, і на комунікацію з якими ще не знаєте, як реагувати, бо цього досвіду у вас в житті не було. Проте все одно такі от моменти у вас будуть. В принципі, це, мабуть, що основні такі типові. Проте ви повинні розуміти, які плюси ви набудете. І якщо кількість плюсів у вас значно перевищує тих витрат, які будуть ситуативно протягом там декількох місяців, зокрема, в переважній більшості це місяців 5. 5-6 місяців будуть тривати судові процедури. Ну, в середньому так. Так, звичайно, що бувають і довше. Проте, от середньостатистично, якщо один з батьків не займається дитиною і є законні підстави для позбавлення батьківських прав, то в середньому займає місяців 5-6 позбавлення батьківських прав. Тому от цей час у вас буде такий, як на голках певною мірою. Одначе, з досвіду власних клієнтів я скажу, що переважна більшість з них забувають цей момент. Тобто, отримавши рішення суду, ви зможете нарешті видихнути спокійно, тим більше, як воно набере законної сили, у вас вже будуть всі важелі для того, щоб розпочати життя більш в такому захищеному форматі, коли вас захищає в тому числі і закон, судове рішення, судова система, правоохоронна система. Бо тепер, маючи таке судове рішення, ви можете викликати поліцію, якщо щось буде не так з точки зору тієї людини, яка не виконувала батьківських обов'язків чи материнських і була позбавлена батьківських прав. Більше того, це і документ, він буде застосований в будь-якій країні. Тобто будь-яка країна світу саме цей документ визнає як такий, який максимально вказує на те, що ви маєте право, не скажу, що розпоряджатися, але от визначати долю власної дитини. І ніяких дозволів вам для цього не потрібно. Ні для того, щоб там отримати паспорт, ні для того, щоб там перепрописати дитину. Ви зможете змінювати її прізвище, ім'я по батькові, у вас відкриється можливість для усиновлення дитини, повторюсь. Тобто, якщо у вас буде нова сім'я. Коротше кажучи, є багато моментів, я думаю, ви про них і самі знаєте, які переважать ті витрати, ті недоліки, які будуть існувати у вас протягом цих ось 5-6 місяців. Так, ви повинні розуміти, що я не панацея. І хоча книгу написав з позбавлення батьківських прав і велика кількість органів опіки і піклування, а також деякі судді працюють по моїй книзі, проте це не гарантія успіху. Звичайно, що багато справ мені вдається виграти зі своєю командою, одначе є такі випадки, коли нам це не вдається. І я намагаюсь наперед вам про це вказати, що у вашій ситуації шанси незначні. Тому за загальним правилом у нас є можливість домовлятися, що у випадку невдачі, якщо ми не позбавимо батьківських прав, то гонорар ми вам повернемо. Проте є випадки такі от ризикові, де ми наперед зазначаємо, домовляємося, що гонорар я вам не поверну, тому що ви хочете на власний страх і ризик розпочати справу. Це в тих випадках, коли, з моєї точки зору, немає підстав для позбавлення батьківських прав, або вони вкрай такі незначні. Майте на увазі, що аліменти також можна стягувати, до речі, разом з позбавленням батьківських прав. Більше того, якщо аліменти у вас вже присуджені судом, то вони зберігаються, а не припиняються. Аліменти тільки припиняться в тому випадку, якщо дитина буде усиновлена і біологічний там батько чи мати, яких позбавили батьківських прав, подадуть в суд відповідну заяву про припинення сплати аліментів, бо формально вони вже не будуть батьком чи матір'ю, бо в свідоцтві про народження буде інша особа. Крім того, можна поставити питання про стягнення витрат на правову допомогу. Тобто ви нам сплачуєте якусь суму по договору за юридичні послуги, і ми можемо поставити питання перед судом, щоб суд присудив вам цю грошову суму. Звичайно, тут є стратегічне таке от питання, чи потрібно цю грошову суму стягувати, оскільки буває так, що протилежна сторона, їй не потрібна дитина, одначе коли ми ставимо питання про стягнення грошей, то до грошей вона, звичайно, така жаднувата. І тому її вона заперечує взагалі, по суті, але мотивується тільки тим, щоб не стягнули з неї там декілька тисяч витрат на правову допомогу. Але це ми з вами поміркуємо і зрозуміємо, як зробити краще в вашому випадку. Тому ви можете почитати відгуки на сайті у нас, подивитись архів справ, щоб краще зрозуміти, усвідомити, побачити, відчути, почути думку власного «я», яке відповідає за критичне мислення, стосовно того, коли ж вам все ж таки варто розпочати працювати з нами в напрямку позбавлення батьківських прав. Можливо, це сьогодні, можливо, завтра, можливо, на днях, але було б добре, якби ви подумали і керувалися інтересами дитини, зокрема. І якщо ви вирішите для себе, що час для цього прийнятний, майте на увазі, що законодавство на даний час, в принципі, дозволяє це зробити з певними там особливостями. Одначе, що буде в майбутньому, я вам сказати не можу. Тому ви повинні звернути увагу, що ми живемо в такому мінливому світі, де Верховна Рада може прийняти закон, який ускладнить процедуру позбавлення батьківських прав. А тому, поки така можливість є, бажано вам нею скористатися. Більше того, багато зараз людей керуються різними мотивами, щоб у них були діти. Наприклад, чоловіки активно заперечують про позбавлення батьківських прав, тому що, можливо, це їм дає право на відстрочку від армії, ну і так далі, і так далі. Тому, якщо все ж таки потреба для позбавлення батьківських прав є, ви можете зателефонувати чи написати за контактами, які є на сайті, розповісти про свою проблему, описати задачу, яку ви б хотіли, щоб ми досягнули, можливо, якісь обмеження там по фінансах, по строках цієї процедури, то обов'язково скажіть про це. Можливо, ви, наприклад, за кордоном, і ви б хотіли, щоб без вашої участі можна було це зробити. Також це вкажіть. Ми розпочнемо.